Дорогі мої, всім привіт! І сьогодні для вас силова практика, яка буде спрямована абсолютно на все наше прекрасне тіло. Килимок та цеглинка нам в поміч, ну і, звичайно, бажання. Ну і почнемо ми з м'якого розігріву. Переходите в положення долоні коліна, відбудовуєте положення долоні чітко під плечовими суглобами, коліно чітко під тазом, пальці ніг на підлозі. Глибокий вдих прогин, на видих м'яке округлення. Вдих, прогин, плечі від вух, видих, хребтом штовхнули стелю. Вдих і видих. Вдих, м'який видих. На вдих вихідне положення, на видих сідницями потягнулись до п'яток, вдих вперед, округлили спину, видих сідницями до п'яток, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. На вдих вихідне положення. І з видихом відштовхнули коліна від підлоги. Тримайтесь на сильних руках та пальцях ніг. М'язи пресу напружені, лобкову кісточку до нижніх ребер без прогину в попереку, це дуже важливо. Та м'яко, спокійно дихаєте.
Вдих. З видихом опускаєте коліна. Вдих, вихідне положення. З видихом сідницями до п'яток. Вдих округляєте, видих сідницями до п'яток. Повторюємо попередню вправу вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Вихідне положення. Тепер берете цеглинку. Стискаєте її між ногами вище колін. Виходите положення долоні коліна на вдих. І з видихом піднімаєте коліна з підлоги. Тепер, сильно стискаючи блок між ногами, залишайтеся в даному положенні. Ви маєте виконати приблизно чотири-п'ять глибоких вдихів та видихів. Завершальний глибокий вдих. І м'який видих, опускаєте коліна на підлогу. Забираєте цеглинку, поки що поставте її десь в сторону. М'яко вдихаєте вихідне положення. Піднімаєте знову коліна з підлоги.
На вдих ногами штовхаєте плечі за пальці рук, на видих сідницями йдете до п'яток, коліна не опускаєте. Вдих і видих. Вдих І видих. Тримайте пряму лінію хребта, вдих. І видих. Пауза, глибокий вдих. М'який видих, коліна не опускаєте. Вдих. Видих, ноги втомлюються. Вдих. Видих. На вдих штовхайте себе в положення долоні коліна і на видих переходите в собаку мордою вниз. Глибокий вдих. М'який глибокий видих. Тепер на вдих планка. На видих собака мордою вниз. Вдих і видих. Вдих. І видих, тримаючи пряму лінію хребта, вдих, підборіддя до горла, видих. Вдих. Залишилися в планці, пупок до хребта. Лобкова кісточка до нижніх ребер, видих. Глибокий вдих, пряма лінія хребта, поперек не прогинаєте. Видих, сильні руки та пальці ніг. Глибокий вдих. М'який видих. На вдих права рука вгору, бокова планка. Видих, відчуваєте сильну опорну ліву руку. Ще один вдих. І з м'яким видихом повертаєтеся в планку. Вдих. З видихом собака мордою вниз. Вдих, планка. Видих, собака мордою вниз. Вдих, планка. Видих, собака мордою вниз. Вдих, планка. Видих, собака. Вдих, планка. Лишилися в паузі. Сильні руки, сильні пальці ніг, ноги теж сильні. Лобкову кісточку направляєте до нижніх ребер, ніби пупком схопили тенісний м'ячик. Далі ліву руку піднімаєте вгору на вдих, бокова планка. З видихом відчуваєте сильну опорну праву руку. Ще один вдих. І з видихом м'яко повертайтеся знову в планку.
Опускаєте коліна і опускаєтеся в позу зайця. Можете тут і лишитися, або ж руки завести за корпус і розслабитись уже в позі дитини. М'яко стікають плечі, м'язи спини. Можете прослідкувати, що у вашій голові, але саме головне, в якій би ви позі не були, що б ви не робили, завжди концентруйтеся на диханні. І тільки-тільки на ньому. Далі вже відчуття та ваше фізичне навантаження. Глибокий вдих, м'який видих. Далі м'яко переходимо на наступний етап планки на передпліччях. Відбудували всі свої вугли, п'ятки штовхають стіну позаду, лобкова кісточка до нижніх ребер, сильне передпліччя, плечі подалі від вух, вдих. М'який видих. Пам'ятайте, якщо тримаєте пупок поперек нейтральний, вам буде легше себе тримати. Тепер на вдих опустили коліна. Сідниці трішки подали назад в угол дев'яносто градусів над колінами, руки розслабили. На вдих знову перейшли в планку на передпліччі. На видих повторили коліна на підлогу, витягнулись. Вдих, планка на передпліччі. Видих, опустили коліна, потягнулись. Вдих, планка. Видих, коліна опустили, розслабились, без поспіху. Вдих, планка. Видих, опустились, розслабили зону під руками й плечі. На вдих м'яко сідаємо сідницями на п'ятки. Розслабляємо плечі назад по колу один, два, три, чотири. Вперед один, два, три, чотири. Руки перед собою, вдих вгору. І з видихом скинули вниз. Знову вдих, потягнулись, видих, скинули. Вдих, видих, вдих і видих. Ще трішки попрацюємо. Глибокий вдих, руки підняли вгору, погляд в стелю, розвернули долоні в стіну перед собою, погляд опустили перед собою. Робите вдих. І з видихом руки з'єднуєте в ліктях позаду, голова вниз. На вдих руки по діагоналі, погляд в стелю. Видих, вдих, І видих. Без перенапруги вдих. І видих. На вдих. Руки підняли так, щоб були як в літеру Т, зігнуті в ліктях під дев'яносто градусів. Пальці з'єднуєте в кулаки. На вдих, руки піднімаєте вгору, погляд в стелю, на видих лікті підводите до ребер. Вдих випрямили вгору, видих підвели до ребер. Вдих і видих, вдих і видих. На вдих повернули під кутом дев'яносто градусів. На видих опускаєте передпліччя вниз, лікті на місці. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, відчуйте плечові суглоби, видих, вдих. З'єднуємо на видих перед собою. Видих, вдих, роз'єднуємо. Видих, з'єднали. Вдих, поглибили, аж з'єднали лопатки. Видих перед собою. Вдих і видих. Опустили м'яко руки.
Голову опустили теж. Повністю розслабили шию, плечі, лопатки і за важкою головою витягуються м'язи спини та задня частина шиї. Глибоко дихаєте. Візьміться за коліна долонями і відштовхніться хребтом в стіну позаду, голову ще більше опустіть вниз. М'яко роз'єднавши лопатки, вдихаєте в самий центр між лопатками. А з видохом направляєте розслаблення в руки, в плечі.
Ну а на цьому я буду завершувати. Буду вдячна за ваш фідбек, за ваші коментарі та ваш досвід. І що, до скорої зустрічі!